Створення музею було однією з основних цілей Одеського товариства витончених мистецтв ще з часу його заснування з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Хоча спершу учасники товариства більше уваги присвячували малювальній і музичній школам, проте одночасно починається також і формування майбутньої колекції мистецьких творів. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року міський голова і меценат Григорій Маразлі подарував місту будівлю палацу Ольги Наришкіної, саме для розміщення в ньому галереї картин і скульптур. Після тривалих ремонтних робіт шостого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року відбулося урочисте відкриття музею. Основу колекції склали сто двадцять вісім художніх робіт, сто дванадцять від Товариства витончених мистецтв, чотирнадцять від Імператорської академії мистецтв і дві від міста. Першим зберігачем музею став діловод міської управи Володимир Куровський. За рекомендацією Ради Товариства витончених мистецтв зберігач мав право задарма проживати у квартирі при музеї, але не отримував додаткової платні. Тому Куровський поєднував міську службу із роботою в музеї. До того ж він мав художній хист і товаришував із багатьма митцями. Після його смерті тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року постало питання про обрання нового зберігача. Рада товариства одноголосно проголосувала за художника Кіріака Костанді. Однак міська дума його не затвердила, призначивши на посаду Володимира Курочкіна, міського клерка та викладача графічних мистецтв Рішельєвської гімназії. У такий спосіб міська влада порушила угоду тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, згідно з якою вона зобов'язувалась утримувати будівлю музею та сплачувати зарплатню працівникам, а керівна функція зберігалась за товариством. Тому Рада товариства пригрозила забрати більшу частину колекції і з часом спорудити за свій кошт нову будівлю музею. Нарешті, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за два роки суперечок, Кіріака Костанді таки призначили зберігачем. Кіріаку Костанді довелося опікуватися міським музеєм витончених мистецтв у складний революційний час. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики створили в Одесі комісію з експропріації художніх цінностей, згодом ГУПКОПІС.
Невдовзі, з утвердження влади армії Денікіна восени дев'ятнадцятого року було створено міську комісію з обліку та повернення майна, награбованого більшовиками. тисяча дев'ятсот двадцятого року, зрештою, було відновлено діяльність Копісу. До складу всіх експертних груп незмінно входив Костанді. У відчужених одеських палацах відкрилися десятки нових музеїв, які виставляли на огляд експропрійоване майно дворян і підприємців, що шукали порятунку за кордоном. Тоді ж західноєвропейське та азійське мистецтво з колекції міського музею витончених мистецтв передали новоствореним інституціям. Фокус виставкової діяльності музею змістився з вузького кола художників старої школи на демонстрацію привласнених більшовиками колекцій та робіт молодих митців з Товариства незалежних.